Бузинівська сільська рада – частинка історії Одещини. Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у невеличку, але дуже цікаву подорож до Бузинівської сільської ради, яка розташовувалась в Іванівському районі Одеської області. Бузинівська сільська рада займала вигідне географічне положення всього за кілометр від районного центру, а до залізничної станції Ротове лише чотири кілометри, до Одеси шістдесят два кілометри залізницею або сімдесят чотири кілометри автошляхом. По межі сільради протікає невеличка річка Великий Куяльник, додаючи мальовничості цим степовим краєвидам. До складу ради входили п'ять сіл: Бузинове, Прохорове, Баланини, Верхній та Нижній Куяльник. Адміністративним центром було село Бузинове, яке стало справжнім серцем громади. Територія ради охоплювала понад дванадцять тисяч гектарів, з яких близько дві з половиною тисячі у межах самих населених пунктів. Сільська рада була утворена ще у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Мала цікаву історію. Наприклад, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році тут було видано свідоцтво про народження Смоляному Володимиру Грицькому. І це лише один із багатьох фрагментів людських доль, пов'язаних із цією землею. У повоєнні роки з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший сільрада працювала у будівлі, де нині розташований будинок культури. Спершу вхід був з фасаду, а згодом після реконструкції його зробили з південного боку. Цікавий факт. Станом на тисяча дев'ятсот сорок шостий рік до сільради входили ще й села Анастасіївка, Бугаївка та Циганка. Географія постійно змінювалася. Бузинівська сільська рада – це більш ніж адміністративна одиниця. Це спогади, історії, люди, долі. Це частинка великої мозаїки нашої рідної Одещини. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві такі подорожі в минуле, тисніть вподобайку, залишайте коментар і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!